Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Цікаво, яке сьогодні буде заняття?
Коли відкриють школу моделей, я ж така гарна.
Ще цього не вистачало, я проти.
Тобі ігор крім ігор нічого не цікаво.
Сьогодні заняття не буде. Ваша вчителька, на жаль, захворіла.
Прикро, і чим нам тоді займатися?
У вас є вільний час. Займіться тим, чим забажаєте.
У сенсі я багато чого хочу. Підемо погуляємо, чого тут сидіти?
Припустимо. І куди тоді підемо?
Привіт, що робиш?
Що не бачиш, малюю, як тобі цей малюнок?
У тебе є талант, мені подобається.
Ти також прийшов малювати?
Ні, у мене є до тебе серйозна розмова. Я пропоную піти у кафе.
Я піду тільки до крутого ресторану.
Може, до магазину та по морозиву?
Визначити вже, куди ми підемо.
Навіть якщо кудись іти, потрібні гроші.
У мене є лише дві гривні.
Я взагалі не брав грошей.
Варто тобі вирішити питання, ти ж хлопчик.
А що так офіційно? Що трапилось? Нічого такого, все гаразд. Тоді розповідай, чого мовчиш?
Привіт, потрібна допомога.
Не заважай, в мене зараз серйозна розмова.
Потрібні гроші.
Які ще гроші? Навіщо?
Навіщо питаєш? Він же твій брат. Тобі що, шкода?
Все, іди.
На вулиці така гарна погода, справжня весна.
Знайшов.
На ті гроші ми у ресторані навіть склянку води не купимо.
На кафе теж не вистачить, цього зовсім мало.
На морозиво цього достатньо. А де ти взяв ці гроші?
У брата.
Так піди та попроси ще.
Не піду, бо там серйозна розмова.
Можеш додати свої дві гривні.
І що ти хотів мені сказати?
Ми з тобою знайомі з дитячого садка.
Це зрозуміло. І що?
Я весь час не наважувався.
Те, що ти нерішучий, я і так знаю. Ну.
Я це. Що? Прямо зараз? Гаразд.
Що сталося?
Я повернуся за хвилину.
Що з ним сьогодні таке? Нічого не розумію.
Купимо морозиво та і все. Тоді я взагалі нікуди не піду.
Іван, що знову?
Дівчата пересварилися.
І що?
Допоможи розібратися.
Ми не сваримось, просто у нас різні думки.
Ми не можемо вирішити, куди ми підемо погуляти.
Що? Погуляти? В мене зараз серйозна розмова, не заважай мені.
Серйозна розмова? Цікаво про що? Цікаво, чому він так нервує?
Я не знаю.
А в якому класі він навчається?
В тебе все в нормі? Ти себе добре почуваєш?
Все в нормі, не хвилюйся.
Можеш вже нічого не казати.
Я скажу. Аліно, ти мені дуже подобаєшся. Ну, нарешті сказав.
Скажи, а я тобі подобаюсь? Мабуть, я. Я вважаю, що він закоханий у мене.
Дівчата, у мене до вас серйозна розмова.